Останній домашній матч осені зіграли футболісти «Барси» в першості України з футболу серед команд U19 у групі «2». Сумчани приймали сусіда по турнірній таблиці команду Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи імені Івана Горпинка. На матчі побував Олександр Качанов.
Сьогодні на полі футбольного центру «Барса» зустрілись команди, які посідали 9 та 8 місця турнірної таблиці другої групи першості. Сумчани у семи матчах набрали 5 очок. І востаннє очки вони брали ще у третьому турі, коли зіграли в нічию 1-1 з командою Харківського фахового коледжу спорту. Полтавчани, які набрали у семи іграх 6 очок, тоді ж святкували другу перемогу у сезоні 2021-2022, перемігши вдома з рахунком 7-1 «Авангард» з Лозової. Сумчани швидко відкрили рахунок у матчі. На другій хвилині гри відзначився Артур Петленко. На 10-й подвоїв перевагу сумчан Данила Підопригора. Без свого кращого бомбардира Єгор Камишан забив 7 голів у семи матчах, гості відповіли голами Іллі Корсуна на 20-й хвилині і Дениса Киричка на 25-й. На перерву команди пішли з нічийним рахунком. А після перерви на початку другого тайму вистрілив капітан сумчан Максим Бойко.
Оказався в нужному місці, в потрібний час і забив.
У час, що залишився, сумчани мали можливості забити, але не зробили цього. Не відзначились у другому таймі і гості. У підсумку 3-2 на користь «Барси».
Дисциплина бьет класс, понимаете?
Дисципліна б'є клас.
Барса где-то дисциплинированно играла свою игру, нашли свои моментики, забили, в итоге все, один мяч решил.
Барса десь дисциплінованіше грала свою гру, знайшла свої моменти, забила. Один м'яч все і вирішив. 3-2.
3-2.
Вітаю господарів з перемогою.
Поздравляю хозяев с победой.
Тренер «Барси» гру коментувати не став, тож її коментував капітан.
Ми краще грали во второму таймі, трішки підздали, але вийшло виграти.
Наступний матч футболісти сумської «Барси» зіграють 3 листопада. В останньому матчі першого кола футболісти Сум зіграють на виїзді проти команди ДЮСШ імені Сергія Бубки з Бахмута. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.